Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
І за традицією в фіналі виступ зіркового гостя. І я з радістю запрошую на нашу сцену співачку Марту Липчей, яку так полюбили захисники. Вона заспіває композицію, яка стала піснею життя для жінок, які чекають повернення з фронту своїх чоловіків. І обов'язково дочекаються.
Я напишу про тебе 100 пісень і розкажу, як кожен божий день, як кожну ніч, хоч знаю і сама, питаю в неба, де ти, і молюсь біля вікна. Там, де ти, там, де ти, не співають птахи, там, де ти, попіл в небі літає, там, де ти, забери мене туди, там, де ти, все навколо палає, там, де ти, там, де ти. Я напишу про тебе 100 книжок, де будеш ти героєм із казок. Та знову ніч, хоч знаю і сама, питаю неба, де ти, і молюсь біля вікна. Там, де ти, там, де ти, не співають птахи, там, де ти, попіл в небі літає, там, де ти, там, де ти, забери мене туди, там, де ти, все навколо палає, там, де ти.
Там, де ти, там, де ти. Я напишу про тебе 100 пісень. Дякую.
Привіт, Марто. Я тобі дякую за таку надихаючу пісню. Скажи, чи є в тебе пісня твого життя?
Так, є пісня "Я піду в далекі гори". Вона для мене знакова, тому що її навчав мене мій батько. Він прививав мені любов до музики і до всього українського. Він мріяв, щоб я стояла на великій сцені, і його мрія здійснилася.
Насправді, сьогодні в нас, в нашій студії, лунало одразу три історії про батьків, і ось можна сказати, що твоя четверта. А тобі я дякую, що ти підтримуєш захисників, що у благодійній рубриці, ініціаторкою якої є ти, ти підтримуєш абсолютно неймовірних українців, які надихають своїми історіями і допомагаєш їм втілювати їхні мрії. Дякую, що ти з нами. Ну а ми побачимося рівно за тиждень і знову будемо чути неймовірні надихаючі історії. З вами була я, Катя Осадча.